Іде відео? Іде.
Я не знаю, Ром.
Як закладати першу частину.
Коротші клини от з такими коротшими запилами на ту частину.
Маринка, йди дивись.
Та ви нам скажете, що ви?
На ту частину клин от з довшою такою руків'єю. Язик ставимо по гофрі, гофра до гофри.
Там теж на ті, що ви зараз закладаєте, є гофра, нічого нема? Є.
Є гофра, ну тут ви по-інакшому не закладете.
Ну, як вам сказати?
Та то, та то видно, Іра.
Наталя, мовчи.
Тут так само. Ну тут на виворіт складно поставити.
Тостя чути.
Сказати так нереально.
Та чому нереально? Реально.
Та ну нічого нереально, Іра.
Та, в принципі, у нас спеціалісти. Ми можемо все.
Тут маєте візуальні підказки, контур деталей повторює картон. Цю детальку ставимо.
Щоб типу зверху.
Тиснення.
Цю детальку
Треба клеїти?
подивитися, можливо, тут е, по капельці.
Ну, щоб типу зафіксувало.
Угу.
Подивитись, там буде менша швидкість зроблена.
А лапка?
Що лапка? Лапку вам майстер відрегулює.
Нижче має бути чи?
Я тільки знаю, як вона має бути.
Немає.
Вон...
Майстер то хто?
Ну, який буде вам налаштовувати машину.
А хто нам буде налаштовувати?
І там Н чотири.
От поставили, то поставили.
Де ви брали чотириста шістдесят один?
Угу.
Там, де ви брали.
І вже металеве сила.
Ставили кришку по наколах.
Ви ще її лишили? Чи ви той такий низенький? Ну так?
Поставили клин з довшим руків'ям, зажали.
Н чотири.
Поставили оце по наколах, поставили клин, ставили клин, зажали. І шию. Ставите цикл ліво-право. Все, зрозуміло?
Це одна.